Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR. І сьогодні я буду грати в один блок. Отак, це буде один блок, і дивіться, хто не знає, що таке один блок, це тоді, коли я буду добувати якийсь блок, ну, наприклад, цей один. І мені буде випадати предмет, і ще буде спавнитись один блок. І так, погнали! І так, спочатку добуваємо один блок. І, як бачите, спавниться інший. Так, спочатку нам треба поставити краще ось так от поставимо. І добудемо. Добавимо ще раз блок. Ще. У, курка випала, прикол. Так, курка ти мені не потрібна.
I believe I can fly.
Так, о, скриня. Скриня — це цікаво. Відкриваємо, і нам випадає купа хлама. Забираємо. Є, і добуваємо тепер цю всю скриню. Ну, в принципі, зараз будемо здобувати і ставити блоки тільки. У, свиня випала. Прикольно. Сало буде нормальне. Так. Вже, до речі, ось дерево випадає, це вже добре. Корова випала. І так пройшло тисячі століть. Я просто добував і ставив блоки. Так, розширюємо ділянку ось так от. Так, продовжуємо добувати і добувати і добувати. О, скриня випала. І тут знову.
Фігня випадає, як завжди.
І, ну, далі продовжуємо копати. Мені здається, що тут йде безкінечний дощ просто. Так, треба розширятися трохи. Ставимо блоки. Ось так от. Упс, корова впала. О, я згадав, ми можемо ж вирощувати дерева. Нам же ж випав вирощувач кісткове борошно. Вирощуємо. Воу-воу-воу-воу. Я впав. І я загубив всі речі. Да, з цим треба бути дуже обережним. Зараз спробую добути дерево.
Ну, а тепер буду крафтити верстак, прямо як у виживанні беремо. Крафтимо дуб, верстак. І ставимо, навіщо я скрафтив два верстака? Да. Странно, дивно, що я скрафтив два верстака. Так, один поставимо тут, а зараз будемо добувати далі, в принципі. Так, будуємо таку арку, щоб можна було видно, де добувати нам блок можна. Зараз отак от побудуємо. Так, корова, відійди. О, тоді дерево. І тут. Так, от і все. Тепер видно, де можна добувати. Продовжую. Воу, мені випав селянин, і я зараз. Я не знаю, чи можу з ним щось поторгувати. Але так, я не можу, тому просто буду далі продовжувати. Так, я подумав, що зроблю ще один острів, на якому буде мій будинок. Ось зараз побудую. Оба! Випав ще один сундук. Зараз відкриваю. Уху, тут вже цікавіше. Тут вже є факели і кірка. Це мені знадобиться. Тому зараз, я думаю, факели порозставляю, бо якщо буде темніти, то треба все бачити, скажімо так. Ось так от розставляємо. Так, трошки вбираємо свиня, вибач. Да. І, в принципі, її можемо підібрати. І у мене вже достатньо ресурсів, щоб будувати вже платформу, скажімо так. І, в принципі, буду будувати зараз. Так, все, я вже побудував таку от платформу і, в принципі, піду далі зараз добувати. Вже у мене вже, до речі, пішов камінь і вугілля навіть все. Не зря кірка випала. Вже в мене. У, залізо! Цікаво, це вже цікавіше. А, зомбак, чорт. Зараз. Ух ти, який дерзкий. Дерзкий зомбак. Зараз я його доб'ю. А. Є. А, залізо. Ні, упало. Ну нічого, нічого. Залізо упало, то нічого. Продовжуємо копати. Так, я тільки що вбив скелета, і мені випали золоті штани. Так, імба. Я тільки що дещо зрозумів.
Ненавижу кріперів.
Блін, підірвалась з база, що мене скинули і нема вообще вещей. Прийдеться рукою добувати.
Чорт, я міг побудувати нормальний будинок. З цих вещей. Ну нічого, буду ще раз. Отак от. Добувати. Ух, я провів дуже багато років і добув 31 землі. Можу поки що будувати. В принципі, так, будинок вже. І вже, до речі, стемніло. Так, я буду як нубік поки що з такого земляного будинку, бо втратив всі матеріали, які здобував роками. Да. Ну, щось типу такого. Я, звісно, зараз не мільйонер, але це потім буде будинок для корів. Спочатку для мене, а потім для корів, коли я розвинусь, потім для мене буде. Він такий галімий, можна сказати. І нам можна взяти один факелочок звідси. І піти, в принципі, покласти. О, світло, все. Тепер я все бачу, нарешті. Буду добувати далі. Що сказати? Ну і я провів тисячі років, щоб побудувати двері і таку діляночку невелику. Ще одну. І якщо це відео набере купа переглядів і купа лайків, то ви дізнаєтесь в наступній серії, що я там посажу, або що зроблю, або що зроблю з тою територією, і що ще я буду робити. Ти можете також. Так, і в принципі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до наступної зустрічі. До побачення!